Сьогодні на огляді продається двоповерховий будинок загальною площею в сто двадцять квадратних метрів у селі Щербинці Чернівецької області. Домогосподарство складається з окремого будинку з підвалом та окремої літньої кухні. Кухня капітальна з усіма зручностями. Дуже доглянута ділянка землі перед будинком. Є місце для заїзду автомобіля, устелена тротуарною плиткою. Невеликий палісадник з квітами та зелений газон з декоративними рослинами знаходиться перед будинком. Добротний будинок, до якого ведуть обкладені камінням сходи та броньовані двері. Дуже теплий новий дах. Усі вікна металопластикові. У будинку виконано капітальний ремонт. Рівні підлоги, стіни та стелі. Все виконано в пастельних бежевих відтінках з використанням лінолеуму на підлозі. Опалення від газового котла. У будинку залишається вбудована кухня, шафи, інші меблі та техніка. Все за домовленістю. Все у робочому стані. Це чудовий район села, поруч якого є все необхідне: школа, дитячий садок, лікувальні заклади, магазини та зупинки громадського транспорту. Також у пішій доступності парк та озеро. Гарний зв'язок з сусідніми містами та селами. Постійно курсують автобуси. Для ваших питань та детальної інформації переходьте до телеграм-каналу за посиланням. Та обов'язково не забувайте підписатися на канал.
Домоволодіння в п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Цегляна та утеплена пінопластом. Дах шиферний. У будинку три кімнати, кухня, санвузол і коридор. Стан для проживання достатній. Всі комунікації заведено в будинок. Замінена проводка, труби, лічильники, металопластикові вікна та утеплена підлога. Збільшена потужність електрики. Будинок виконаний в світлих та бежевих тонах. По всьому будинку ламінат. Меблі не залишаються. Господарі залишають тільки техніку – пральну машину, духову шафу та душову кабінку. За рахунок цього ціну на будинок знижено. Ділянка рівна, правильної форми і має чотири сотки. Є можливість зробити город для вирощування овочів. Гараж з заїздом для авто та ямою для ремонту. Територія дозволяє до облаштування подвір'я цегляними доріжками або зведення допоміжних споруд.
Біля будинку є криниця. Територія огороджена металопрофільним парканом та є фруктові дерева. Є можливість за додаткову плату купівлі бізнесу у вигляді торгівельного кіоску. Гарна інфраструктура. В п'яти хвилинах транспортна розв'язка, школа, дитячий садок, магазин та церква. Для детальної інформації та огляду обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал.
Вашій увазі будинок у селі Адамівка Ковельського району Івано-Франківської області. Ціна складає всього п'ять тисяч доларів. Територія займає цілих двадцять п'ять сотих. Будинок має чотири кімнати та коридор, але без зручностей. Є газовий котел і пічне опалення. Будинок частково мебльований, має твердий фундамент, гарно зроблений шиферний дах, що не протікає. До будинку пролягає асфальтована дорога, що робить під'їзд максимально комфортним. Є великий господарський двір з курником та корівником. Для цього побудований додатковий заїзд. На території розташована криниця, що надає доступ до питної води. Біля будинку є літня кухня на три кімнати з пічним опаленням та двома кладовками, великий погріб, великий кирпічний гараж та дві великі садки з фруктовими деревами, малиною та квітами. За будинком великий город на сорок сотих, через дорогу великий берег з луговою травою та річкою, що дає змогу тримати худобу та ходити ловити рибу. Додатково проведений полив з річки на город для безперервного орошення землі. У селі розвинена інфраструктура, що включає в себе аптеку, медичний пункт, садок та школу. На виїзді з села знаходиться відділення пошти. Це місце стане вашим персональним куточком щастя за рахунок річки та великих площ лісів недалеко від будинку. Якщо вас зацікавив цей будинок, то обов'язково переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Можливо, саме ви станете новим власником цього чудового місця.
Забезпечує довговічність та гарну теплоізоляцію. Надійне покриття, яке не потребує термінового ремонту. Індивідуальне, можливе підключення газу чи використання твердопаливного котла. Будинок готовий до проживання, але при бажанні можна зробити косметичний ремонт. Загальна площа ділянки складається з просторої території, достатньої для садівництва, городу або зони відпочинку. На території є господарські будівлі, гараж та підсобні приміщення, що ідеально підходять для ведення особистого господарства. Власна криниця, яка забезпечує безперебійний доступ до чистої води, та огороджена територія. Є паркан, який створює відчуття затишку та приватності. Село Лучинці знаходиться у спокійному, екологічно чистому регіоні, що є ідеальним місцем для тих, хто цінує свіже повітря та природу. Будинок розташований майже в центрі села, що забезпечує швидкий доступ до всіх необхідних об'єктів. Поруч знаходяться магазини, аптека, школа, дитячий садок, пошта та медичний пункт. Досить зручний під'їзд до будинку, що важливо у будь-яку пору року. У селі є річка та мальовничі пейзажі, що створюють прекрасні умови для прогулянок та активного відпочинку. Переваги цього будинку у просторому та зручному плануванні, великій земельній ділянці з родючими ґрунтами, гарне розташування з доступом до інфраструктури, чисте повітря, тиша та природа навколо, та досить доступна ціна у дев'ять з половиною тисячі доларів. Для детальної інформації та перегляду переходьте на посилання в нашому телеграм-каналі, яке ви зможете знайти під даним відео.
Продається будинок у Волинській області за сорок кілометрів до Луцька у селі Малинівка. Ціна даного будинку всього три тисячі сто доларів. Детальніше за посиланням у телеграм-каналі. Загальна ділянка складає п'ятдесят вісім сотих, будинок з яких займає сорок шість квадратних метрів. Землю оброблено, частину засіяно зерном. На території металева теплиця, чудовий сад з персиками, грушами, яблуками, горіхами та малиною. Є беркет та дрова. У хаті проведено комунікацію у вигляді води та світла. Опалення твердопаливним котлом проведено по всій хаті, плюс металопластикові вікна, що забезпечують тепло. У самому будинку є чотири кімнати – ванна, коридор та кухня. Підійде для великої родини. Будинок не мебльований. Інтернет працює навіть за відсутності світла, що наразі є великим плюсом. Вода в хаті зі скважини та є колодязь. Туалет та бойлер з великою ванною наявні у будинку. На вулиці є погріб. Хата дерев'яна, обкладена цеглою. Село затишне, є річка, ліс і ставок для відпочинку, хата рибака. Автобус довозить школярів до школи у селі Переспа.
Пошта два рази на тиждень та діючі магазини з усіма доступними товарами. Є додаткова приватизована земля біля річки і поруч з будинком, яку можуть надати у користування або на викуп. Детальніше за посиланням у телеграм-каналі. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новини.